Друзі, вітаю всіх! Потік новинок компанії Flagman продовжується знову. Сьогодні Pro Competition, нове крісло, яке ви бачите, називається Medium. Так, воно не саме найбільше, але дуже-дуже зручне. Основні технічні характеристики цього крісла ви вже можете подивитися на цій новій класній сучасній упаковці. Що саме головне і на що треба звернути увагу. Вага цього крісла шість і шість кілограма, довжина, висота і ширина сімдесят шістдесят на п'ятнадцять сантиметрів. Воно має маленькі габарити, має ніжки двадцять п'ятого діаметра, на які можна повісити будь-який сучасний обвіс. В принципі, давайте не будемо довго розмовляти, займемося розпаковкою. І так, ми маємо ось такий комплект, який складається з п'яти частин. Давайте зараз розкажу вам, як його правильно зібрати, тому що є тут пару маленьких нюансів. По-перше, дуже швидко і зручно розкладається сама рама і сама конструкція крісла. Маючи оці пластикові фіксатори, вони чітко фіксують на рамі ваші додаткові кронштейни, які <clears throat> тримають ніжки, і, в принципі, ось все, що треба було зробити для того, щоб її розкласти. Також в комплекті є чотири ніжки, дві передні і дві задні. Зараз покажу вам, чим вони відрізняються. Передні мають довші кронштейни і, до речі, тут написане те місце, за яке не треба виходити, так звана червона лінія, і написано слово «Макс». Якщо це співпадає з вашим ім'ям, це взагалі буде вдвічі приємно. І дві інші ніжки задні, вони мають менші кронштейни, відповідно, ставляться в задню частину. Єдине, на що треба звертати увагу, якщо ви будете встановлювати їх на кріслі, вони мають встановлюватись ось в такому вигляді, тобто відходити одна від одної максимально. Якщо ви ніжки поставите ось в такому положенні, це буде і вам незручно, і, в принципі, сама конструкція крісла буде не така надійна, як має бути. Кожна ніжка має широку величезну п'ятку, яка рухається на триста шістдесят. Це дає вам можливість встановлювати крісло де завгодно, на любій поверхні. Також на кожній ніжці є телескопічний механізм, який дає можливість ніжки подовжуватися для зручності встановлення. А поки я буду монтувати ці ніжки до крісла, ви підписуйтесь, тому що новинок буде ще дуже-дуже багато. Ну що, ніжки встановлені, тепер залишилося зробити саме складне і саме довге – це розкласти спинку цього маленького крісла. Все. Спинка цього крісла приймає одне фіксоване положення, воно дуже зручне і міняти його просто не потрібно. Крісло зроблене з сучасного зносостійкого матеріалу, має м'які вставки в спинці та на сидушці, тобто на риболовлі вам буде максимально комфортно. Отже, якщо з кріслом для фідерної риболовлі ви ще не визначилися, обов'язково зверніть увагу саме на це, тому що воно легеньке, компактне і дуже надійно. Вам в ньому буде комфортно і воно вам дуже-дуже сподобається.